Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, збирання соняшнику триває. Після тривалих опадів, більше місяця йшли дощі, соняшник поливало і зібрано, мабуть, менше мільйона гектар. Тобто ще збирати його да збирати. Через те, що сохне він навіть даже і температури високі сьогодні, але дуже погано. Особливо ті посіви погано сохнуть, де були посіяні пізні гібриди, де, можливо, не встигли зробити десикацію. І сьогодні ми не будемо говорити з вами про хвороби, про сівозміну. Ми про це вже говорили. Ми говор-, говорити про це будемо в інших наших відео. Сьогодні ми хочемо підняти тему дуже важливу, особливо, друзі, для вас, для аграріїв, які, е, сьогодні багато надії ставите на хорошу вартість соняшнику, щоб його добре, хорошо реалізувати, щоб отримати гроші, кошти, потім ці кошти далі інвестувати в ваш розвиток, в посівну, в наступну. Але, друзі, мало сьогодні в погоні за площами, за темпами, хто звертає увагу на те, що існують стандарти по насінню соняшнику. От я тримаю їх в руці. Це так звані Д С Т У сімдесят одинадцять дві тисячі дев'ятого року. Да, я не помиляюсь, дві тисячі дев'ятого року через те, що ті невеличкі зміни, які відбувалися до сьогоднішнього дня, вони практично не внесли суттєві корективи в цей державний стандарт. І, е, дуже багато аграріїв, реалізовуючи соняшник, не отримують хорошу вигідну ціну за нього. Через те, що їм розказують, що у вас висока сміттєва чи олійна домішка, що вологість не відповідає стандартам. І ви потім питаєте, дзвоните, шукаєте, е, відповіді на це все. Друзі, не полініться, розпечатайте, в інтернеті є цей стандарт. Д С Т У, ще раз напоминаю, сімдесят одинадцять від дві тисячі дев'ятого року. І в цьому стандарті дуже багато цікавої інформації, яку ви для себе знайдете. Через те, що цей стандарт, він розрахований на соняшник, так званий, для виробництва олії, для виробництва кондитерського соняшника і для соняшника з високим вмістом олеїнової кислоти, тобто для соняшника олеїнового напрямку.
І якщо ви уважно вивчите ці стандарти, ви побачите, особливо, ну, більшість сьогодні збирає соняшник для виробництва олії, що соняшник він розділяється на три класи. На перший, на другий і на третій. І, можливо, хто нас слухає, подумає, а навіщо нам ці стандарти, ми продаємо його прямо з поля, в машину, і ніхто не запитує про ці стандарти. Ну, це одне питання, друзі. Але ми говоримо сьогодні про те, що завтра від усіх будуть вимагати іменно ці стандарти через те, що завтра вже важко буде прямо з поля за налічку реалізувати ваш соняшник. Через те, що ми вже одним кроком в Європейському Союзі, я рахую, що ми давно вже маємо там бути в Європейському Союзі, але якщо ми вже де-юре станемо членами Є С, то ми автоматично змушені будемо дотримуватися європейських стандартів. І хто буде мати, хто буде знати, хто буде мати знання, а які саме в Європі стандарти, той дійсно і буде завжди мати хорошу, вигідну, високу ціну на соняшник. А в цих стандартах, друзі, дуже багато, як я вже сказав, є цікавого. Це і вологість соняшника. Ви знаєте, що по стандарту вона повинна бути не менше шести відсотків і не більше восьми відсотків. Тобто, якщо у вас соняшник пересохший, а сьогодні, коли ви зробили десикацію, температури до двадцяти, до двадцяти градусів, в десять годин, в дев'ять годин ви починаєте збирати його з вологістю дванадцять, а вже в чотири часа вечора вона може бути вологість чотири. Розумієте? Тобто сьогодні необхідно моніторити кожну машину і не доводити до того, що у вас соняшник він буде нестандартний. Тобто він не може отримати ту хорошу ціну. Тобто слідкуйте за вологістю вашого соняшнику, коли будете збирати. Є вологомір, її треба робити з кожної машини і потім приймати ті чи інші рішення. У стандартах є домішки. Олійна домішка, сміттєва домішка. Друзі, немає часу перераховувати всі ці цифри і не потрібно. Я тільки зупинюся на самих основних моментах, які необхідно вам буде сьогодні знати. Через те, що пересохший соняшник, якщо ви будете зараз спішити його збирати і не налаштуєте комбайн, то він у вас може бути травмований. А оці травмовані насінини, це автоматично зразу вони будуть відноситися до так званої сміттєвої домішки. Через те, що крім там мінеральних домішок, крім е, е, інших пророслого насіння, ви е, ще, е, якщо відкриєте цей стандарт, і тут е, в цьому стандарті описано конкретно, а що таке олійна домішка, що таке сміттєва домішка. І вам хочу зараз зачитати, друзі, а що, наприклад, відноситься до олійної домішки, коли ви здаєте соняшник на елеватор і вам в лабораторії пишуть, у вас там перевищена олійна домішка. Ви кажете, да як, да все нормально, у нас там з олією все нормально. Так от, друзі, до олійної домішки відноситься у залишку на ситі з вічками діаметром три міліметри насіння соняшнику, бите, давлене, поїдене шкідниками, проросле, пошкоджене, недозріле, насіння захоплене морозом, повністю або частково обрушене, пошкоджене рослиноядними клопами. Тому, друзі, а в стандарті є олійна домішка. Якщо вона для першого класу повинна бути три відсотки, не більше, то для третього класу сім відсотків. А проросле насіння, друзі, запам'ятайте, для першого один відсоток, а для третього класу соняшнику три відсотки. А сьогодні йшли дощі, і дуже багато гібридів, які ви посіяли, можуть прорости. І тому ви на це також повинні звертати вашу увагу. До сміттєвої домішки відносяться домішки, що проходять крізь сито з вічками діаметром три міліметри. У залишку на ситі з вічками діаметром три міліметри мінеральну домішку, органічну домішку, домішку, пусте насіння, насіння усіх диких та культурних рослин, шкідливу домішку і зіпсоване насіння. Тобто до олійної домішки зіпсоване насіння відноситься, і також і до е- сміттєвої домішки. Ну, не я писав ці стандарти, друзі, але ви побачите, що тут багато таких от речей. Але про що я хочу сьогодні зараз вам сказати? Терміново налаштуйте ваші комбайни. Насамперед, це обороти барабанів. Через те, що якщо у вас будуть вони високі, а соняшник сухий, особливо десь після часу двох дня, коли сонце сьогодні припікає і десь до двадцяти градусів, то зразу, зразу сміттєва домішка олійна домішка буде перевищувати іменно ті показники. А з такими об'ємами і з такими темпами не всім сьогодні вдається доробити соняшник на току. Його треба буде вести на елеватор, його треба буде, та навіть навіть якщо ви будете продавати в себе на току, також сьогодні покупці перевіряють і дивляться, а якої якості той соняшник. То не важко, наприклад, перед тим, як почати збирати, перевірити всі налаштування ваших комбайнів, чи власних, чи найманих. Це дасть вам можливість отримати хороший, якісний, цінний соняшник. По-іншому ми можемо втратити дуже великі кошти. Оце про це ми вам хочемо наголосити. Ми вам всім бажаємо отримувати завжди високі і стабільні прибутки. Ми вам бажаємо, друзі, бути успішними. Ми вам бажаємо всім, щоб ви ніколи не втрачали із-за відсутності чи знань, чи досвіду, чи професіоналізму. А для того, щоб менше втрачати, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Коли ви будете підписані, то ви будете завжди своєчасно отримувати корисну, нову, професійну інформацію. Друзі, ставте лайки, можете й дизлайки, ми не ображаємося. Вони також нам дають можливість покращувати і працювати для того, щоб інформація завжди була професійною, корисною, своєчасною і цікавою. Друзі, коментуйте, нам дуже цікаво ваші думки. Що ви думаєте от по поводу стандартів? Чи маєте ви ці стандарти, чи мали? Якщо не мали і не маєте, то вже з сьогоднішнього дня ви вже багато знаєте. А якщо ще і розпечатаєте на принтері і будете з собою возити в автомобілі, то ви завжди будете попереджені і озброєні. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Всім нам перемоги швидкої, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні!